Молодіжний квартал триває, і прямо зараз ми поговоримо про проблеми, які пов'язані з екологією, з чистотою нашого міста, з трьома прекрасними панянками. Це Світлана Букарєва, обласний координатор всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом», Світлана Ясинська, член президії Спілки жінок Херсонщини, представник громадської організації «Благополучний град Херсон» і Юлія, заступник обласного координатора всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». І у мене до вас перше питання, напевно, до Світлани. Є такий всесвітній рух, наскільки я знаю, наскільки я розумію, Let's Do It World. Коли Херсон і Україна приєднались до цього руху, і яка головна задача?
Так, є такий рух, і вже скоро буде ювілей цього всесвітнього руху. У 2018 році це вже буде десятиріччя цієї організації Let's Do It World. Ну, Україна долучилася до цього руху з 2010 року. В минулому році це вже була у нас також ювілейна акція, п'ята акція. В цьому році вже шостий рік Україна займається цим розвитком, поширенням екологічного руху, волонтерського руху. І буквально недавно була річниця всього громадської організації Let's Do It Ukraine, яка дуже зараз активно працює, організовує, крім всесвітнього прибирання, всеукраїнського прибирання, мета цієї організації – це і просвітницька робота, це навчити не тільки прибирати нашу країну, але й це... Ну, взагалі плани десь за 5 років – це перейти взагалі на чисту Україну, це сортування сміття. Тобто, якщо у нас зараз, ну, якась проблема виникає з переробкою, з заводами по переробці, то це проблема, ну, завжди необхідно шукати якісь не причини, а дії. Тобто я от сьогодні також зі студентами нашого технікуму, я працюю ще в технікумі, стосовно переробки. Є місця, де можна здати окремо бумагу, окремо пляшки. Тобто вже таким чином це вже елемент меншого сміття, в общем, сортування відходів, і таким чином вже зменшення кількості цього мусору, і екологічна освіта, вона дуже важлива для всієї країни.
Тобто, наскільки я розумію, ви пропонуєте почати не з глобального, не з держави, а почати з кожної людини, щоб кожна людина почала сортувати сміття і якось це все ділити і не смітити.
Так, взагалі заклик все Let's Do It Ukraine в цьому році взагалі це не просто прибрати, а все ж таки з метою його сортувати, і вже можна, кожен з нас може почати з себе. Тобто я, Це дуже важко, я вам скажу, окремо пляшки, окремо бумагу. Проте у нас є пункти прийому. Якщо ми візьмемо пакетик з бумагою, пакетик з пляшками і підемо здамо, уже менше сміття у навколишньому середовищі. І таким чином, якщо ми почнемо з себе і будемо прививати це нашим мешканцям, то ми зробимо це разом. <laughs>
Акція відбудеться у квітні цьогорічна Let's Do It і у Херсоні саме. Але це от та акція, коли не превентивні мери, а ви вже, як це сказати, нейтралізуєте той результат, те сміття, яке зібралось, можливо, там за рік до цієї акції, можливо, там комунальники щось не прибрали. А якісь превентивні мери, якусь роботу протягом року до цієї акції ви ведете з населенням? Можливо, ви їм щось розповідаєте, кажете знову ж таки про те, що не можна батарейки викидати у сміття, чи треба сортувати сміття?
Ну, я декілька слов скажу, потім Світлана більш ширше розкаже. Ну, взагалі, як викладач, тому мені, можливо, це простіше зі студентами. Постійно йде екологічна освіта, сортування відходів, це якісь екологічні там тренінги. Ну і ряд екологічних заходів проводиться. І ось Світлана розкаже, як вони проводили акцію стосовно збору батарейок, це також як елемент уже сортування відходів і, відповідно, не в навколишнє середовище, а на пункти прийому і здачі і переробки. Світлана.
Здравствуйте. Я <clears throat> хочу начать с того, что у нас портал «Карапуз», который начал с 2015 года акцию. Появилась такая инициатива, значит, от наших волонтеров, чтобы провести такую пробную акцию в районе, микрорайоне Корабел. Она была задействована школы, значит, третья гимназия, 57-я школа, и была просветительская такая работа, именно на сайте выложено объяснение того, зачем это нужно делать, какой вред приносят батарейки, аккумуляторы, которые выбрасываются в мусорные баки. Были распечатаны листовки, развешаны по всему микрорайону, в школе была проведена просветительная работа, у нас там оказались единомышленников <laughs> очень много, которые из учителей, из охраны школы, которые очень нам помогали. И я хочу сказать, как эта акция именно вот продвигалась, как менялось сознание людей и наших детей именно вот по этой акции. Когда акцию только начали, было 15 контейнеров с объявлениями по микрорайону. И вот буквально с мая месяца и на 15 июня из 15 контейнеров осталось всего 6. И в эти контейнеры бросали все: мусор, окурки, какие-то бытовые отходы. То есть сознание как-то было совсем <laughs> не для того, чтобы туда бросали батарейки. И все равно мы довели за 2 месяца эту акцию до конца, собрали 10 килограмм Батареек израсходованных, все. Отправили их потом во Львов, там, где их именно утилизируют, их полностью разбирают, как положено, не засоряя окружающую среду. Мы наградили учеников, которые принимали активное участие, они получили свои призы, все. И вот мы берем вторую мы берем, то есть это не одноразовая акция, которую раз провели и все забыли. Нет, мы берем уже с 1 сентября, мы опять объявляем конкурс, что с 1 числа, опять на сайт выкладываем, опять ту же самую информацию, опять мы все то же самое рассказываем. То есть идет повторение того, что мы уже говорили. И вот с 1 октября мы начинаем, с 1 октября и октябрь-ноябрь месяц мы 2015 года проводим опять вторую волну этой вот акции. И тут происходят очень большие изменения. То есть сознание меняется. Уже мы собрали не 10 килограмм, а мы собрали 36 килограмм батареек. И за то время, пока эти батарейки у нас хранились, потому что нам нужно было списаться с заводом, и они у нас хранились, люди несли, и дети несли батарейки. И мы еще дособирали за это время еще 2 килограмма. То есть мы отправили 38 <laughs> килограмм. То есть нужно работать, нужно работать, нужно менять сознание, чтобы это не было чем-то особенным. Это должен быть уже стиль жизни, это норма должна быть. И сейчас мы готовимся к третьей уже <laughs> акции, да, мы хотим уже сюда приобщить и уже область, мы уже работаем по областям, они к нам обратились, им это понравилось, потому что люди читают, людям интересно, люди не безразличны. И Скадовск, область, и у нас уже масштаб приобретает более серьезный, более крупный, что радует.
Я не знаю, до кого моє наступне питання з організаторів Let's Do It Ukraine, Let's Do It Херсон, чи до Світлани, чи до пані Юлії. Акція, вона буде 23 квітня, тобто ми з вами зустрілись ще, за 2 місяці до того, як безпосередньо люди почнуть прибирати наше місто. Якісь, можливо, цій акції передують події і якісь заходи, на яких ви намагаєтесь долучити людей.
Ну, я скажу за такі офіційні заходи. Перший вже захід, тобто взагалі команда всеукраїнська працює і в новорічні свята працювала, вони всі плани складають, відповідно відправляють на області. І ось уже такий пішов процес підготовки. І одним із основних елементів підготовчих заходів, таких офіційних, де ми хочемо поспілкуватися із органами державної влади, і з громадськістю, і з бізнесом, це обласний форум взаємодії. І в Херсоні він вже буде 16 лютого, ось у цей вівторок. Що значить за це такий форум? Він складається з трьох таких структурних частин. Це перше, це обласна робоча нарада, яка буде проводитися у прес-центрі департаменту екології. На цю нараду ми запрошуємо державні органи влади, це відділи ЖКХ, це інспекції по благоустрою. Тут громадські організації, які можуть посприяти у співпраці разом, тобто організувати максимально цю акцію. І, можливо, і запрошуємо представників бізнесу, тобто, можливо, як партнерську допомогу також нам долучаться. І, відповідно, на цій нараді ми будемо обговорювати і місця прибирання, можливо, розширимо круг прибирання, локації, активності, тобто отакі поле дій. Друга складова цього форуму – це круглий стіл. Тут уже ми більше запрошуємо студентство, також більше вже громадські організації. Тобто на круглому столі ми розглянемо взагалі проблеми екології нашої області і, відповідно, як ми будемо реалізувати вирішення цих проблем. І третя складова цього обласного форуму взаємодії – це тренінг уже для команди, нашої обласної команди. І в цей день до нас з київської організації Let's Do It Ukraine представник приїжджає національної команди. На всіх цих трьох етапах він представить нам плани на Україну, ми представимо плани в нашому регіоні, ну, відповідно, для рішення і як подальше будемо реалізувати. Ну і взагалі планується в цей день, крім прибирання, такий екологічний чистофест. Тобто, крім прибирання вже якісь такі майстер-класи, фестивалі, тобто креативу. Ну і стосовно цього Юля більш детально, да, нам розповість.
Так. Я хочу, по-перше, сказати, що ми плануємо зробити відкриття самого фестивалю. В нас задумок взагалі дуже багато. І однією з них це ми всіх запрошуємо небайдужих 1 квітня у нічний клуб «Аміго», де буде зелена вечірка. І ми плануємо на ці вечірки збирати саме ресурси для нашого прибирання. Вже нам потрібно дуже багато і пакетів, щоб туди збирати сміття, і рукавичок. Тому в нас буде такий цікавий вечір, де ми плануємо зробити і показ мод. Це будуть моделі такої також екологічної тематики. І також там буде виступати команда КВН, розважати, адже це все ж таки 1 квітня, це свято. І якщо хтось туди хоче потрапити, приносьте, будь ласка, рукавички, приносьте пакети для сміття, і ви зможете туди зайти, а ми це потім використаємо як ресурси. І ще ми плануємо зробити 2 квітня або 1 квітня, ще з датою не вирішили, зробити відкриття на вулиці Суворова, але точно вже відомо, що це буде грандіозний танцювальний флешмоб. Ми залучили також хореографа, і вона зробить таку цікаву постановку, і всі зможуть прийняти участь у цій постановці, показати себе і подивитися, як інші танцюють.
У нас, до речі, є фотографії з минулих акцій, і мені б хотілося дізнатись, ми їх зараз побачимо на екрані, а мені б хотілося дізнатись про те, чи не рахували ви, скільки сміття за ці 5 років ви зібрали і вивезли, і скільки людей стало учасниками?
Угу. Угу. Ну, за 5 років, чесно скажу, не рахували. Є у нас цифри за минулий рік. Ну, дивіться, якщо десь по області, це ті, кого ми тільки задекларували. Тобто я зараз, ну, займаюся підготовкою, і я зараз чую, що в районах так, виходили, прибирали, проте ми навіть і не знали, що вони виходили. За нашими цифрами вийшло десь 5 тисяч і волонтерів і зібрали десь приблизно 20 тисяч пакетів сміття. Ну, взагалі плани в Україні ростуть і, відповідно, в кожному регіоні ростуть. Хочеться більше локацій, більше волонтерів вивести і відповідно, прибрати всю нашу країну і зробити її чистою.
Так, адже коли ми починаємо говорити про цю акцію своїм знайомим, друзям, то вони хочуть приєднатися до нас, і це буде не тільки 9 основних локацій, а є й багато людей небайдужих, які просто вийдуть навіть прибрати свій двір. Я хочу до всіх звернутися, адже кожен з нас може зробити своє місто чистим, треба тільки почати з себе. Якщо ти почнеш це доносити до своїх друзів, навіть до своїх дітей, як робимо це більшість з нашої команди, то все ми можемо зробити, все в наших руках.
Ми продовжуємо говорити про проблеми екології. Говоримо ми сьогодні з Світланою Букарєвою, обласним координатором всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом», з Юлією Гладкою, заступником, і з Світланою Ясинською, членом президії спілки жінок Херсонщини та представником громадської організації «Благополучний град Херсон». Номер нашої студії він незмінний 22 48 02, мобільний номер 095 17 33 895. Тож ми чекаємо на ваші питання до наших гостей. Можливо, у вас є якісь до них пропозиції саме з організації цього заходу. І мені б хотілося дізнатись про те, що насправді 5 років акції, і наскільки я знаю, що з минулих років акція проходила не тільки в нашому місті, вона проходила і у всій області. Як ви координуєтесь і скільки взагалі людей займаються організацією?
Так, стосовно області, звичайно, не тільки Херсон, ми всі <laughs> робимо нашу область чистою. Ну, взагалі, я в цій акції, ну, спочатку її проведення в Україні, це з 2011 року. Спочатку я вийшла зі своїми студентами Херсонського гідрометеорологічного технікуму. Олександр мені зателефонував, ви, можливо, запам'ятаєте, Олександр Задарей, він був координатором. Ми вийшли на одну місто локацію. Потім отак якось пішло, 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 і ми з ним в минулому році зовсім вдвох ми провели цю ювілейну акцію. Області відкликаються деякі самі, ну, хочу сказати, правильно ви задали вопрос, хто хоче до нашої команди, ми всіх запрошуємо активістів, тому що не всі поки що райони області відізвалися, а так шукаємо по своїм знайомим активістів, десь якісь організації волонтерські також відзиваються. Мені буквально недавно ввечері Скадовськ телефонував, отака акція, ми хочемо проводити. Ну і стосовно цього року, зараз у нас майже, не майже зовсім нова команда, тобто я координую цю акцію, і у нас вже є костяк команди, тобто є і Юля у нас в цій акції, і взагалі є представники активісти, які відізвались, і ось максимум хочемо, і також ще запрошуємо небайдужих активістів, хто хоче долучитися, тому що коли більше людей і кожен за щось відповідає, хтось за райони, хтось там за зв'язок зі органами державної влади, хтось за зв'язок із засобами масової інформації, і таким родом простіше працювати і більше рентабельніше це працювати. Ну, Юля може про команду нашу ще більш детально трошки розказати.
Так, ну ми взагалі зі Світланою знайомі вже майже 6 років, адже вона була моїм викладачем у Херсонському гідрометеорологічному технікумі, де я навчалася. Потім, після закінчення технікуму, ми 3 роки не бачилися. Я у цей час почала активно займатися громадською діяльністю і залучилася до організації «Благополучний град Херсон». І там ми також займалися і просвітницькою діяльністю, дуже багато було цікавих акцій. І ось на одних із цих акцій, це «Здай батарейку, врятуй планету», про яку розповідала Світлана. Світлану запросили як гостя, а я була там ведучою. І коли я побачила її у списку гостей, я згадала, ой, це ж мій викладач. Ми почали спілкуватися і потім почали і у соціальних мережах переписуватися. І тоді Світлана мені запропонувала прийняти участь саме у акції Let's Do It Херсон. І я, звісно, погодилася, адже я людина активна, екологічно дуже небайдужа, це мені тема близька, адже в мене у самої є діти, я переживаю взагалі за стан нашого міста. І тоді я запропонувала прийняти участь у цій акції своїм дівчатам-активістам з нашої організації. І вони також, звісно, мене підтримали. І голова правління нашої організації, це Ірина Ніколаєва, вона не тільки підтримала, а вона сказала, що вона хоче бути співорганізатором акції у цьому році. І ми, звісно, погодилися, адже це дуже важливо. Кожен з нас рухається одним шляхом, і в нас одна мета, тому ми повинні об'єднуватися, щоб нас було більше, і тоді разом ми можемо щось вагоміше зробити для свого міста і взагалі для своєї країни.
У мене, напевно, питання до Світлани, як до людини, яка була всі 5 років, спостерігала за тим, як змінюється чи не змінюється ставлення людей до цих проблем, проблем зі сміттям. Що ви можете сказати з приводу того, що якщо людина, наприклад, прибрала якусь територію, от вона вийшла якогось там числа квітня, вона прибрала, чи вона потім менше смітить, чи ні, чи на неї це не впливає? Вона прибрала, а потім, ну, я ж виконав свій трошки громадянський обов'язок і все.
Ви знаєте, я як викладач скажу, що, знаєте, це 10 разів скажи, 10 разів зроби, і на 11 раз, можливо, вже буде добре. Тому що постійно я завжди своїх студентів вивожу на ці акції, вони в мене не завжди хочуть, є такі, які підхватують одразу, є такі ні. Но вони йдуть, прибирають, і кожен разом все більше і більше. Я ще працювала в Херсонському державному університеті, тобто ми по максимуму виводимо людей, і вже людина, коли сама прибрала, вона вже не захоче смітити, а ті люди, які ще не долучилися до акції, але ми їх долучимо також до цього заходу, то вони просто, дивлячись на ці заходи, вони в захваті. От мені деякі телефонують і кажуть: боже, ви такі класні, ви це прибираєте. Дуже активно відзиваються, кстати, мами, які в декреті. Вони відвели дітей в садок, і у них час, і вони оце і хочуть активно допомагати. Тобто є багато таких екоактивних людей у нас багато. Просто необхідно їх знайти. Може, вони ще десь не проявилися, і ми з ними ще не зустрілися. Проте вони телефонують. І ті, хто вийшов, по максимуму виходять, ті вже менше все ж таки роблять, смітять.
Території прибирання, вони з кожним роком збільшуються чи залишаються в тих же масштабах?
Так, у нас стосовно, я скажу поки по Херсону, у нас було в минулому році було 9 локацій. Проте у нас, ми знову ж таки звертаємося, хто знає, де місце, де бачить, де можна прибрати, ми приймаємо всі пропозиції, тому що, може, ми десь не знаємо. Уже у нас в цьому році додалися, ну, розширюємо круг локацій, тому що люди десь відпочивають в одних місцях, в других, і прибирати надо і надо. І ось ми хочемо, буквально, звичайно, і райони підключити, тобто віднайти свою локацію, кожен в своєму районі може, хто живе, і розширити такий круг прибирання.
Які території будете прибирати цього року? Чи вже визначились тим, чи будете визначатись?
В Херсоні у нас вже є визначені, проте це ще не кінечна цифра.
Так, а можете нам...
У нас є 10-11 зараз. Це у нас, я почну так з острова і піду. Це гідропарк, дуже болюче місто, там завжди всі люблять відпочивати, тим не менше воно дуже засмічується. Потім це правий берег річки Кошової, це на вулиці Шенгелія за Аміго, там також є такий маленький пляжик, але там теж завжди дуже засмічено. Потім це якщо Шуменський, це парк Димитрова, потім це парк обласного ліцею, парк нафтовиків, це біля нової лінії, там недалеко. Потім у нас парк імені Маргелова, це біля ДКТ. Потім в Антоновці, це біля меморіалу, там пам'ятнику визволителів. Ось запропонували в цьому році все-таки актуальне, це Лебединка, це в парку біля Гарде. Там зараз також збираються готуватися до кіноперегляду, відповідно, також як місце прибирання. І ще нам запропонували місце таке, я знаю, що фотографи знають його всі. Отам десь <laughs> на острові, між островом та Забалкою, там є залізна дорога, і там завжди кажуть, що там дуже засмічено. І ще також запропонували місце от на Таврійському, там, де висаджували парк, оте поле, воно також зовсім не прибирається. Тобто поки що такі місця, і відповідно у нас ще час є до квітня, і люди, пропонуйте, де ви бачите, фотографуйте, викладайте, і ми везде вийдемо разом з вами, приберемо ці місця.
Є групи наші в соціальних мережах, будь ласка, знаходьте нас. Це у Контакті Let's Do It Херсон, це також на Фейсбуці, або пишіть нам особисто, знаходьте нас.
Телефонуйте, пишіть.
Так.
Я вам дякую, що сьогодні були з нами. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у студії ми говорили про акцію Let's Do It Ukraine і взагалі про ті проблеми, які пов'язані зі сміттям, з екологією в нашому місті. Говорили ми про це з Світланою Букарєвою, обласним координатором всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом», Юлією Гладкою, заступником Світлани Букарєвої, та Світланою Ясинською, членом президії спілки жінок Херсонщини. Ми з вами ні в якому разі не прощаємось, а побачимось одразу після кліпу, і на вас вже будуть чекати нові і цікаві гості.